Хлопці, оце, що є, черпали, закидали цю ямку і потім ґрунтом, який вони знімали, заривали.
Біля авдіївських торфяників селяни влаштували чергування в кілька змін та в кількох місцях. Зранку та ввечері тут пильнується група чоловіків. Кажуть, блокаду влаштували, коли в село приїхали невідомі у військовій формі.
У одного, я бачу, було написано е, добровольчий батальйон ОУН, у другого, а у другого правий сектор, і їх чоловік п'ять-шість, мабуть, було.
І правий сектор.
Приїхали вони мерседесом, один мерседес стояв, оставили тут, а джипом на болото приїхали.
З чорними номерами, з воєнними.
Фермер Олексій Ященко військових не злякався. Він нарахував тридцять дев'ять камазів торфу, які вивезли із сільського пасовища. Зізнається, на десятому камазі зрозумів, що про чистку чагарників та замуленого старого кар'єра мова не йде.
Вони викопали, знімали верхній шар ґрунту, який їм не підходить, <coughs> близько вісімдесяти сантиметрів, і е, викопували торф, низинний торф. Низинний торф грузили на КАМАЗи і возили в ангар, е, який тут знаходиться неподалік.
Яму, з якої брали торф, селяни ретельно виміряли. Кажуть, викопана була до чотирьох метрів глибиною. Зрівняли її мулом з кар'єра, а відтак випасати тут корів стало небезпечно, нарікають пастухи.
Приїхав неізвісно хто, перекопали, і вони і то перекопали, зверху це затрусилось усе, замазалось. А ямка внизу у глибину була до чотирьох метрів. А корів тепер де нам пасти? Сьогодні тут риють, завтра там, перериють усе. Село станеться без нічого взагалі.
Поки селяни бідкаються про перекопане пасовище власних паїв, до кар'єра під'їжджає виконавець робіт.
Ось це канал після чистки. Отут ви бачите, ми сюди доставали ґрунт. Після цього, як тут ще не завершений повністю роботи, ми отримуємо на всьому протязі отакий ось почищений канал.
Чоловік створив своє підприємство два місяці тому. Спеціальної техніки немає. Планував провести ці роботи за рахунок державного підприємства водного господарства.
Ми приїхали в Сосницьке управління, в нас тут є знайомі, вони кажуть, що є канали, які замулені. Ми приїхали в Сосницьке управління водними ресурсами, звернулись туди. Вони кажуть, да, дійсно замулені. Ми кажемо, ви можете провести акт обстеження? Звичайно. Якщо ми будемо їх чистити за рахунок наших коштів, ваших сил, ви не заперечуєте? Ні.
Антон Довгопол заперечує, що брав звідси торф. Каже, згідно проекту він вивіз лише тридцять відсотків викопаного із кар'єру мулу, а це не більше сімдесяти тонн торфової суміші. Щоправда, в сусідньому ангарі охоронці нам показали ось ці запаси. Тут видно пакувальну машину та наспіх залишені речі пакувальників. В Деснянському басейному управлінні запевняють, замовнику надали лише акт обстеження кар'єру. Роботи проводити не дозволяли.
Жодних документів, дозвільних, дозволяючих проводити ці роботи, Деснянське басейнове управління не надавало. Техніки там нашої немає. Розумієте?
І договорів про підряд ми не укладали. Ну ви ж знаєте, що таке договір про підряд. Це треба мати техніку, мати можливості, щоб щось робити. А в нас немає. Я вам скажу чесно, навіть більше, на жаль, хоч, можливо, це не красить нас, але Сосницьке міжрайонне управління, воно у нас не таке, щоб мало змогу проводити там роботи. У них немає технічної можливості. У них навіть немає екскаваторників, розумієте? Фахових людей, які б змогли провести ці роботи.
Поки селяни патрулювали свої запаси торфу, поліціянти вилучили все, що залишилося в ангарі, та відкрили кримінальне провадження.
Як стало відомо поліцейським, то працівники даного товариства незаконно зняли верхній шар ґрунту на паях людей і розпочали, і розпочали видобуток торфу. На даний час, я вже сказав, поліцейськими виявлено близько тридцяти двох тонн запакованої торфу, для, який вже предназначався для продажу, і близько ста тонн ще знаходилось нефасованого.
Роботи на кар'єрі призупинили, поки триває слідство. Та селяни свої блокпости наразі знімати не збираються.